Розпочнемо наступний експрес-урок з математики, тобто теорія 10 хвилин. А сьогодні будемо говорити про рівняння та найпростіше з таких рівнянь, тобто лінійні рівняння. Взагалі рівняння – це рівність, яка містить невідомі числа, позначені буквами. Рівності бувають числовими, ми знаємо, так? Бувають буквенними, а от буквені можуть мати просто невідому, а можуть бути тотожностями або рівностями, які справджуються за певних умов. А от ми говоримо зараз саме про рівняння як рівність, яка містить невідомі. І якщо ці невідомі ми знайдемо, то ми розв'яжемо рівняння, тобто числа, які задовольняють рівняння, будуть називатися розв'язками або коренями рівняння. Інколи розв'язати рівняння – це означає показати, що коренів не існує. Тим самим також ми розв'яжемо рівняння. Або показати, що їх нескінченно багато. Також тоді буде розв'язки рівняння. І треба розуміти, що два рівняння називаються рівносильними, якщо кожне з них має ті самі розв'язки, що і друге, тобто мають однакову множину розв'язків. Якщо ж рівняння не мають розв'язки, то вони також будуть рівносильні один одному. Ну, наведемо приклад. Припустимо, рівняння модуль х дорівнює 1, відповіді будуть плюс-мінус 1, так? Тому що і одиниця по модулю, і мінус одиниця по модулю дають 1. Або х квадрат дорівнює 1 також мають відповідь плюс-мінус 1. Тому ці рівняння рівносильні. І ще один приклад. Припустимо, модуль х дорівнює мінус 3. Ми знаємо, що модуль не може дорівнювати від'ємному числу, тому тут немає розв'язків. І так само можемо навести приклад, припустимо, синус х дорівнює 5. Також це рівняння не має розв'язків, і тому ці рівняння будуть рівносильними. Для того, щоб розв'язувати рівняння, ми виконуємо рівносильні перетворення, тобто те, що можна робити, і відповідно додавати, віднімати одне і те саме число з обох частин рівняння, множити обидві частини на одне і те саме число або ділити, але головне враховувати обмеження, що не на нуль. Але треба ще знати основні види рівнянь, як вони розв'язуються. Основні види рівнянь – це ті рівняння, які ще вивчали з початкових класів. Наприклад, Х додати 1 дорівнює 5. Ми знаємо, що при додаванні в нас є два доданки, в даному випадку один із доданків невідомий. То щоб знайти доданок невідомий, треба від суми, тобто від 5, відняти відомий доданок. Так? І так само всі правила, які ми бачимо на слайді, вони використовуються для розв'язання найпростіших рівнянь. Рівняння виду АХ дорівнює b, де х змінна, а і b якісь числа, це якраз рівняння лінійне з однією змінною. Вони бувають в залежності від а і b різні види. Якщо ми беремо а і b не 0, то можемо поділити для знаходження х, треба поділити на а, на той множник, який стоїть біля х, і тоді відповідь буде b поділити на а. Наприклад, 4х дорівнює 10. Щоб знайти невідомий множник, треба поділити на відомий множник, 10 поділити на 4, отримаємо 2,5. Якщо ж а 0, а b не 0, то ми отримаємо рівняння ось такого виду. 0 помножити на х дорівнює b. Зрозуміло, що в цьому рівнянні коренів не буде, бо добуток з нулем в результаті завжди дає 0. І приклад. Ми бачимо, що 2х плюс 5 дорівнює, відкриваючи дужки, 2х плюс 12. Якщо з х перенести в одну сторону, отримаємо 0х дорівнює 7, і в цьому рівнянні немає коренів. І якщо ж а і b дорівнюють 0, то 0х дорівнює 0, яке б х ми не поставили, ця рівність завжди буде правильною, тому безліч коренів. І відповідний приклад ми бачимо на слайді. Ну що ж, почнемо розв'язувати рівняння і зрозуміємо, що тут нічого складного немає. Я не беру найпростіше таке зовсім рівняння, а вже трошки ускладнюємо, бачимо завжди, що до лінійного рівняння нам ще треба звести. Наприклад, відкриваємо дужки, будемо мати 2х мінус 2 на 7 – 14 і дорівнює 3х мінус 9. З іксами треба перенести в одну сторону, без іксів в іншу. Коли переносимо із сторони в сторону, ми змінюємо знак, тому я пишу мінус 3х. 14 було з мінусом, в протилежній стороні буде з плюсом. І ми отримаємо, що мінус х дорівнює 14 мінус 9 – це 5. І ділимо на мінус 1, тому що мінус – це мінус одиниця, і х буде дорівнювати мінус 5. Це відповідь для цього рівняння, корінь даного рівняння. Обмежень не було ніяких. Наступне рівняння записане ось у такому вигляді. І тут невеличкі такі складнощі, бо треба розуміти, що в даному рівнянні ми можемо або зводити до спільного знаменника, для цього домножаємо на число, яке є найменшим спільним кратним для наших відомих знаменників 5 і 3, тобто на 15, або якщо дріб дорівнює дробові, а ми знаємо, що в цьому випадку це називається пропорція, коли є рівність двох відношень, називається пропорція, і правило пропорції говорить, що рівність не змінюється, ми можемо помножити навхрест. То ось у даному випадку ми помножимо навхрест. Тоді буде 3 помножити на 3 – 9, y мінус 2, 5 помножити на 2 – 10 на y плюс 1. І знову ж таки відкриваємо дужки і з змінною, тобто з y в одну сторону, без y в іншу. 9y мінус 10y дорівнює 18 додати 10. Або мінус y дорівнює 28, знову ж таки ділимо на мінус 1, і y буде дорівнювати мінус 28. Наступне завдання, знову треба підходити в залежності від того, скажімо, де ви відчуваєте себе більш впевнено. Але особливість цього рівняння в тому, що є ділення на змінну, а ми знаємо, що треба обов'язково написати обмеження. Ділити не можна на 0, тому х мінус 9 не дорівнює 0, і відповідно ми повинні пам'ятати, х не дорівнює 9. Після цього 4 ми можемо записати як 4 перших. Відповідно, я знову звела до пропорції і можу множити навхрест. Вийде 6х дорівнює 4 помножити на х мінус 9, або 6х буде дорівнювати 4х мінус 36.
6х мінус 4х, перенесли, я в одну сторону поміняла знаки, 2х дорівнює мінус 36, х тоді буде дорівнювати мінус 36 ділимо на 2, мінус 18. Найголовніше перевірити, чи не отримали ми ось недозволене число. Ні, недозволене число ми не отримали, тому наша відповідь мінус 18. Наступне завдання, знову ж таки, рівняння, так? І воно записане також у вигляді вже підготовленому, так, пропорції, але ми пишемо обмеження. Х плюс 7 не повинно бути нулем, тому враховуємо, що х не дорівнює мінус 7, та х плюс 1 не дорівнює 0, тому х не дорівнює мінус 1. Ці обмеження враховуємо тоді, коли отримуємо відповіді. Тепер множимо навхрест, отримуємо 7 помножити на х плюс 1 дорівнює 5 помножити на х плюс 7. 7х плюс 7 дорівнює 5х додати 35, або 7х мінус 5х дорівнює 35 відняти 7, 2х буде дорівнювати 28, і тоді х буде дорівнювати 14. Знову ж таки перевіряємо, чи не отримали ми щось недозволене. Ні, все нормально, і тому х дорівнює 14 буде відповіддю в нашому рівнянні. Наступні рівняння також покроково трошечки ми ускладнюємо. Так, у першому рівнянні ми бачимо, ще не можемо сказати, що вже написана пропорція. Да? Так, щоб використати нам 4, яке має в знаменнику одиниця, треба домножити на х плюс 3, щоб став однаковий знаменник. Зрозуміло, що ми напишемо обмеження х плюс 3 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює мінус 3. І тоді можемо отримати таке рівняння 2х мінус 9 додати 4, що множиться на х плюс 3, дорівнює х. Що я зробила? Прибрала знаменник. Чому? Бо він скрізь однаковий, вже спільний. І тепер треба просто розв'язати це рівняння. Для цього поступово ми його спрощуємо.
Відкриваємо дужки, переносимо з х в одну сторону, без іксів в іншу. Ось 2х, 4х – це 6, мінус х сюди перенесли, 12 мінус 9 – це 3, але в іншу сторону отримали мінус 3. Тому 5х дорівнює мінус 3, і х тоді буде дорівнювати мінус 3 п'ятих або мінус 0,6. І перевірили, що все добре, і це число можна взяти у відповідь. Наступне рівняння також ми бачимо наші знаменники в лівій частині у одного дробу y мінус 4, у другого y плюс 3, а в правій частині вже зведено до спільного знаменника. Тому ми пишемо спочатку обмеження y мінус 4 не дорівнює 0, це y не дорівнює 4, y плюс 3 не дорівнює 0, тому y не може бути мінус 3. Далі ми думаємо над тим, що перший дріб ми домножимо на y плюс 3, а другий на y мінус 4. Знаменники стануть однаковими і можна писати тільки чисельники. Y плюс 3 у квадраті, бо дві однакових дужки множаться, мінус 3, що множиться на y мінус 4, дорівнює 21. І тепер відкриваємо. Буде y квадрат, додати 6y, додати 9, мінус 3y, додати 12, дорівнює 21. Так, y квадрат, додати 3y, а числа в нас повністю зникли, дорівнює 0. І тепер, щоб розв'язати, ми знаємо універсальний метод, це розкладання на множники, і добуток дорівнює 0, тому y дорівнює 0, і друге рівняння y плюс 3 дорівнює 0. Але це неможливо за нашими обмеженнями, тому у відповідь ми запишемо тільки y дорівнює 0. Тестові завдання, які зустрічаються, якраз ось такого типу. Пропонують підібрати число, яке є коренем рівняння. Тут можна або підставляти і перевірити всі три числа, або просто розв'язати. Якби ми розв'язували, ми б отримали, що 4х дорівнює 5 плюс 7 – це 12, і х дорівнює 3. Тому була б відповідь А. Наступне завдання. Вкажіть рівняння, яке не має коренів. Проаналізуємо.
У добутку отримати 0, х дорівнює 0. Є корінь. Ділити на 0 не можна і отримати в результаті 0 при діленні не можна. Тому ось наша відповідь Б, рівняння, яке не має коренів. І наступне рівняння, тут просто сказано, знайдіть корінь рівняння, це треба його розв'язати, відповідно було б 2х дорівнює 70, і ми б отримали, що х дорівнює 35, це відповідь В. Але завдання можуть формулюватися дещо не зразу в стандартному вигляді як рівняння. Наприклад, при якому значенні змінної х значення виразу 3х плюс 5 на 11 більше, тому віднімаємо 11 і отримуємо тоді вираз 2, що множиться на х плюс 1. Ось коли ми вже сформулювали рівняння, тепер ми можемо його розв'язувати, відкривати дужки, спрощувати вираз, переносити з сторони в сторону і отримуємо відповідь, що х дорівнює 8. Скажімо, кроком вперед для розв'язання рівнянь можуть бути рівняння, які треба ще продемонструвати якісь навички. Ну, наприклад, в наступному рівнянні треба правильно розкрити дужки, перш ніж перейти до розв'язання рівняння. Ми пам'ятаємо, що при розкриванні дужок треба кожне на кожне помножити, так? Щоб не помилитися, ви весь час перевіряєте себе. 3х на 5х буде 15х квадрат, додати 12х, мінус 5х, мінус 4, відняти 15х квадрат дорівнює 17. І тепер взаємно знищилися 15х квадрат, ми отримаємо 7х дорівнює 21, х дорівнює 3. 21 поділити на 7. Ось наступні види рівнянь. Також аналізуємо, на що тут треба звернути увагу, чому присвячені. Наприклад, перше рівняння – це зведення до спільного знаменника, а домножити треба, щоб позбавитися від наших дробів, на найменше спільне кратне між числами 6, 9 і 18. І це буде 18, тому домножаємо на 18. Яким чином? Це означає, біля кожного виразу, ну от скажімо отак, так, я поставила 18. Тоді я просто повинна скоротити і побачити, які множники будуть утворюватися, і записати нове рівняння. А нове рівняння буде виглядати так. 3х, ці дві дужки – це формула, різниця квадратів, 4х квадрат мінус 9, відняти 2 на 2 буде 4х квадрат помножити на 3х мінус 5, дорівнює 20х квадрат, відняти 27х, додати 18 і відняти 18, коли ми одиничку помножили. Тепер взаємно знищилися 18 мінус 18. Відкриваючи дужки, ми отримаємо 12х куб, відняти 27х, відняти 12х куб, додати 20х квадрат дорівнює 20х квадрат відняти 27х. І що ж ми бачимо? 12х куб відняти 12х куб, 20х квадрат відняти 20х квадрат, якщо перенести в одну сторону. І в нас залишилося мінус 27х дорівнює мінус 27х. Очевидно, що ця рівність типу 0 дорівнює 0, вона виконується завжди, і у відповіді ми пишемо, що х належить множині всіх дійсних чисел або х будь-яке число. В наступному рівнянні також, щоб розв'язати, треба розкрити дужки. В основному, коли перевіряють відкриття дужок, це формули і мінуси. Ну, наприклад, х плюс 3, х мінус 3 за формулою різниці квадратів це х квадрат мінус 9, але мінус перед дужками ми повинні змінити знаки. Х квадрат мінус х квадрат взаємно знищується, і 2х дорівнює 6, тому х дорівнює 3. В цьому рівнянні нічого відмінностей, скажімо так, немає від попередніх. В цьому рівнянні так само треба звести до спільного знаменника. Так? І треба подивитися, що тут у знаменнику 2, 3, 9, 6, 9, одиничка і 9. Тобто, знову ж таки, найменше спільне кратне для чисел 2, 3, 9 та 6 це буде 18. Тому будемо множити на 18 кожне Так, тобто 18 з'явиться перед першим дробом, перед другим, біля кожного з правої сторони. Далі ми повинні уважно підійти до того, що може в нас скоротитися, і тільки після цього вже розв'язувати. Ну так, 2 і 18 ми можемо скоротити, залишиться 9. Причому треба намагатися раціонально підходити до обчислень. Якщо ви уважно подивитеся, то перша дужка можна винести трійку, і в дужках буде х плюс 2, і з другою дужкою тоді буде формула різниця квадратів. Тому в мене зразу виходить 27 в дужках х квадрат мінус 4. Далі відняти 3 і 18 скоротили, залишилося 6. Тобто я 6 множу на повний квадрат. Також його розписую, бо прийдеться відкривати дужки. Це 4х квадрат відняти подвоєний добуток, це 12х плюс 9. Далі 9 і 18 скоротили, залишилося 2. А дужки – це формула різниця кубів, тобто х куб мінус 2 в кубі – це 8. І дорівнює, тут акуратно домножаємо, буде 3х квадрат відняти 2х куб, відняти 54х і відняти 20. Після того, як відкриємо дужки і зведемо всі подібні доданки, в нас вийде 126х дорівнює 126. Поділивши на 126, отримуємо, що х дорівнює 1 і обмежень не було, тому це і буде корінь нашого рівняння. Наступне відео буде про рівняння з модулем. Бажаю успіхів!